Стан сім'ї, кормові запаси. Так, ось рамка, пилок і половину меду. Крайня рамка. Що в нас тут? дванадцять рамок стоїть. Я тут їх скорочувати не буду. Це майже медова рамка крайня. Йдемо далі швиденько. Оглянемо. І по розплоду глянути треба. Тут напівмедова і перга. Ну, це необхідно їм зараз. Так, трошки турбуються. Такий стан тут забрав у них магазини, йдемо далі. Теж напівмедова і пергова рамка. Далі. Наступна. Тут може розплод вже буде. Так, розплід пішов. Ну, пів рамки і відкритий, закритий. Так. Пів рамки. Ну, тікай. Наступна. Тут відкритий, мабуть, листок упав. Тут відкритий. Так. Пів, пів, нуль п'ять, нуль п'ять. Ну, я так рахую собі. Бачите, що з яблуками робиться. Жара, суша. Так, наступна рамочка, бачимо. О, тут одна, півтора до нуль п'ять розплоду. Півтора печатаного буду считати. Ще дві рамки печатаного. Так і мед бачимо зверху. Цю рамочку я їм давав будувати. Я їх заберу, залишу їх на одинадцяти рамках. Так. Йдемо далі. Тут мед. Оце те, що їм буде взиму. Так, мед. Тут мед. Бджоли спокійні. Пів рамки меду, нормально. Так, і тут, я думаю, теж медова рамочка. Десь два з половиною на один по розплоду. Так, ну, повертаю назад. Складаю. Це медова пергова, я її так і оставлю. Зараз складу. Отже, по медові кілограм чотирнадцять них меду є на всіх рамках. З розплодом тоді маломедні виймуться, коли вийде розплід, і медові там складеться гніздо. І зараз їм дам такі минулорічні, воно ще термін придатності є, на основі тімолу кубики.
Положив, накрию зараз і хай від кліща працюють ці не кубики, а пластинки такі, які вони розрізають на основі тимолу. Ну, стан сім'ї десь п'ятдесят відсотків на пасіці в мене таких сімей, ну, шістдесят-сімдесят, які дали за сезон по три відра меду, десь, ну, літрів, не літрів, а кілограм сорок-сорок п'ять на стаціонарі. Із того, що в нас тут є. От так.